Перегравали, кавери грали, ти пам'ятаєш їхній перший альбом. Не кажи, як називався так, але ну я спитаюсь наших глядачів. І вони вирішили, що будуть запрошувати до себе відомих вокалістів. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Альонка, звідки?
Я сама из Киева.
А зараз де? Ну, так не дробили.
У нас телефон з телеком сваряться, відійдіть в іншу кімнату.
Анечка, да?
Да, знаю, яким чином.
Віка?
Я пам'ятаю твою гру на віолончелі.
Хмельницький на зв'язку, боже, Оля.
Oh my.
Вітаю вас! Вітаю, вишукана хмельницька земля! Земля, де народилися найкращі купці, земля, куди з'їжджаються усі байери з усіх куточків України, аби поновити свої колекції новими поступленнями. Вітаю вас, земля, де народився наш прекрасний, улюблений Саша Педан!
Як ти там?
Отже,
Попелюшечка, ти загубила одну туфельку.
дійсно, Сашенька розповідає притульчик, що сталося. До речі, мене спіднього не видно, ви так примостилися, все добре? Так, добре.
Покажіть Олю.
На жаль, ні!
Бо мама дивиться.
Напевно, що видно, якщо показують лише глядачів.
Я справжня леді, так як ви всі тут, дівчатка, правда ж ми всі леді, так? Тому не можу ставати, як якась простолюдинка на землю. Будуть мене тримати на руках. І в мене є ідея, дорогі всі сильні чоловіки.
Дай на руки.
Я піду Аліску підніму, чи що?
Ні, дай я тебе візьму. Оператор Аліси, піди підніми, бо.
Ти йди Катьку підніми.
Да, Катя, ти де? Зараз треба, щоб всі тут. Катя, йди сюди.
Ну ладно.
Катя, йди сюди. Катя.
От що таке, от що таке реально.
Катя.
О, Аліса, привіт! Аліска! Отже, програму
Привіт!
Ми вирішили Аліску потримати трохи на руках в прямому ефірі.
«Привіт!»
Аліса.
О, сподні видно, Оля!
Ще трошки я буду таким самим накачаним, як ти.
Отже, програму «Підйом» придумано для того, щоб зробити ранок цікавішим.
Там в Хмельницькому зараз шоу. Хмельницький дивись.
А найкраще засвоїться підйом разом із Nescafe Classic. Як день розпочнеш, так його і...
Пальці перемотані коцом, що це? Це не сонце, не сонце сниться, і як літає жартиця, лиця, завертілися в танці пальці, перемотані коцом. Сниться, і як літає жартиця, лиця, завертілися в танці пальці, перемотані коцом.
Давай нам, Кость, нам нужно звук проверить. Да, уже. Все. Сейчас.
Розкажемо і нагадаємо, що Наталія Іллівна є класним керівником Саші Педан.
Може не треба того.
Ну, хотілося згадати саме хороше, саме цікаве.
Подивіться, будь ласка, в камеру, ми вас будемо більше бачити.
Хотілося згадати саме хороше, саме цікаве, але більше чомусь згадується, що Саші частіше не було на уроках, ніж він був присутній на уроках. Але
Наталія Іллівна хоче трошки підсолодити цю пілюлю. Ви дуже красиво сьогодні виглядаєте, як завжди.
дякую.
За якою партою Саша сидів?
Саша підмазався!
Два. Естественно, попросил. Три. Що зображено на гербі міста Хмельницький? Три золоті стрілки, правильно. Як ще давно називалося місто Хмельницький? Правильно. В якому році було засновано Хмельницький? 1775, 76 чи 77? 75, правильно. Коли місто було названо Хмельницьким? В січні 54 чи в січні 54-го? Правильно. Скільки в місті пам'ятник Богдану Хмельницькому? Два? Два. Який собор у місті є найстарішим та найвідомішим? Собор Різдва Богородиці? Правильно. На якій річці розташовано місто Хмельницький? Відомий ринок Хмельницького, який займає в Європі третє місце за обсягом. Називається Толкучка чи Туча? Який з популярних співаків України народився в місті Хмельницький? Правильно! Заслужені скульптори України, які пишаються Хмельницький. Микола і Богдан, як Алла Мазур, так само вони. Правильно! І все, отже, Оля.